СБУ та правоохоронці Іспанії затримали контрабандистів, які у Мадриді хотіли продати скіфське золото з України на понад 60 мільйонів євро. Служба безпеки спільно з БЕБ та поліцією Королівства Іспанії нейтралізувала транснаціональне злочинне угруповання, яке нелегально вивезло з України вироби скіфського золота і збиралося продати в ЄС. У результаті міжнародної спецоперації у Мадриді затримано п'ятьох учасників банди, які намагалися незаконно реалізувати українські артефакти. Серед затриманих представник УПЦ з України. Під час слідчих дій у зловмисників вилучено 11 викрадених золотих предметів на суму понад 60 мільйонів євро. Мова йде про дорогоцінні предмети 8-4 століть до нашої ери, у тому числі золоті сережки, кулон, чокери і пектораль. За даними слідства, фігуранти нелегально вивезли артефакти з України до Євросоюзу у період з 2014 по 2020 роки. Потім зловмисники намагалися легалізувати викрадені культурні цінності під виглядом їх придбання іноземними колекціонерами із подальшим перепродажем на чорному ринку. Правоохоронці поетапно задокументували злочинні дії фігурантів і затримали їх на гарячому під час перевезення українських артефактів. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. На вилучені старожитності накладено арешт і отримано висновок експертів, що вони належать до культурної спадщини України. Крім того, тривають комплексні заходи для встановлення місцезнаходження всіх українських артефактів скіфського золота, які були викрадені з території нашої держави. Спецоперацію проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.